В Україні з першого січня дві тисячі двадцять шостого року стартує масштабна програма безоплатної вакцинації проти вірусу папіломи людини. Це рішення стало результатом підписання договору на закупівлю дев'ятивалентної вакцини, яка охоплює найбільш небезпечні типи В П Л. За даними Міністерства охорони здоров'я, вакцинація буде включена до національного календаря профілактичних щеплень і проводитиметься для дівчат віком дванадцяти-тринадцяти років. Щеплення здійснюватиметься за однодозною схемою, що значно спрощує процес і підвищує рівень охоплення. В П Л або вірус папіломи людини є однією з найпоширеніших інфекцій, що передаються статевим шляхом. Більшість випадків раку шийки матки спричинені саме ним. ВООЗ підтверджує, дев'ятивалентна вакцина захищає від дев'яти найбільш поширених типів цього вірусу, серед яких сім високоонкогенні. Впровадження цієї вакцини – важливий крок у напрямку профілактики онкологічних захворювань у жінок. Раніше така вакцина була доступна лише платно, але вже з двадцять шостого року вона стане безкоштовною для цільової вікової групи. За деталями щодо змін до календаря щеплень можна звернутись на офіційні сайти МОЗ або скористатись Q R-кодом, що розміщений на інформаційних матеріалах. Анастасія Ківі, Андрій Романовський, Перший муніципальний канал.